Вітаю, хто це?
Шінобу, це я.
Любий, припини бавитися з почуттями Шінобу.
Стривай, Шінобу! Не клади слухавку! Не звертай уваги на лам! Май віру у мене, прошу!
Любий казав, що ти, Шінобу, найгірша у світі дівчина.
Це провокація!
Дійсно. Що? Атаро, я довірюся тобі.
Дякую, Шінобу! Скільки ж я чекав на цей день!
Даруйте, але я теж тут.
Немає.
Справді, я геть не чую голос Лам.
Переконала. Просто прийду до Шінобу.
Чекатиму на тебе. Прийди до неї. Ну ж бо спробуй. Тепер ніхто не зможе вийти.
Я не згнию, поки не побачуся з Шінобу.
Атару!
Шінобу!
Паскудство! Не дозволю. Дзюськи!
Шінобу!
Атару!
Шінобу, ти пройшла крізь цю грозу, щоб побачити мене.
Ніщо не може зупинити силу істинного кохання.
Шінобу,
Атару. Ва-банк, так ва-банк. Я поховаю цей любовний трикутник раз і назавжди.